Ми, фахівці Полтавського обласного комунального підприємства «Полтавафарм», стурбовані невпинною хвилею безпідставних звинувачень і негативу, які з кінця дві тисячі шістнадцятого року лунають на адресу нашого підприємства. Весь цей час тривають безкінечні перевірки фінансово-господарської діяльності. Вони відбуваються не тільки в центральному офісі, а й по всій аптечній мережі області. Ігнорувати їх ми не можемо. Вся відповідна інформація, яку запитують органи перевірок, вчасно і в достатньому обсязі надається нашими працівниками. Але кількість запитуваної інформації надзвичайно велика. Тому ми постійно втрачаємо трудовий, часовий, матеріальний і моральний ресурси. Полтавафарм звинувачували у нанесенні збитків. Але насправді, за результатами аудиту, збитків і порушень не виявили. Це підтверджує акт ревізійної виїзної ревізії Державної аудиторської служби України від двадцять другого червня дві тисячі сімнадцятого року. А обслуговування перевірок несе за собою значне збільшення витрат людського ресурсу, робочого часу, витратних матеріалів і транспорту. Замість виконувати безпосередню роботу і вирішувати поточні проблеми, ми забезпечуємо обслуговування вище зазначених перевірок, що відображається на належному функціонуванні основних робочих процесів. Це зачіпає працівників підприємства всіх підрозділів, адже від основної роботи на безкінечні перевірки відволікаються як фахівці-фармацевти, так і працівники сервісних служб, які обслуговують основну діяльність. Такі обставини створюють стресову ситуацію на підприємстві, яка обезсилює і виснажує трудовий колектив. Прикро, що всі ці зусилля спрямовуються на забезпечення забаганок окремого народного депутата, а саме Ігоря Мосійчука, який не відвідував наші робочі місця, наші робочі підрозділи, не зустрічався і не розмовляв з працівниками, а натомість від нашого імені висловлюється про наше начебто незадоволення організації роботи, що не відповідає. Полтавафарм навпаки потребує допомоги і підтримки всіх органів влади, влади, в тому числі всіх політсил.